Цей рік був переламним для України на нашу користь багатьох причин. Перше, Україна продемонструвала силу, наростила все ж таки виробництво власної зброї, демонструє суб'єктність. Переламним моментом в цьому році, я вважаю, для України це була спецоперація С Б У на території Росії, коли в результаті операції, яка планувалася і реалізовувалася півтора роки, було знищено третина, третина стратегічної авіації Росії.
Операція під назвою «Павутина».
Да, це нанесло такий психологічний злам, в першу чергу, для західних, західного військового командування. Тому що, як би вони нам не говорили гарні слова та й інші різні побажання, вони не вірили, що Україна може виграти у цій війні. Після цієї спецоперації навіть американські військові почали вголос говорити, що Україна може виграти цю війну, тому що Україна перейшла в асиметричну війну, яку ніхто в Європі точно спецслужби не спроможний реалізувати. Так, вони б там розібралися, які там дрони до них долітають і що то воно таке.